Офіційно, у дві тисячі двадцять восьмому році Ram випустить конкурента Ford Ranger. Ram Dakota – відродження легенди чи нова загроза для Ford Ranger і Toyota Hilux. В автомобільному світі рідко можна побачити повернення до витоків, особливо коли мова йде про моделі, які вже залишилися в минулому. Однак Ram, що входить до складу конгломерату Stellantis, має намір зробити саме це – відродити назву Dakota і представити новий середньорозмірний пікап, який, судячи з усього, стане серйозною конкуренцією Ford Ranger і Toyota Hilux. Ця подія неодмінно викличе хвилю обговорень і інтересу, а давайте спробуємо розібратися, що нас чекає і які наслідки це може мати для австралійського ринку. Чому Dakota? Ностальгія і стратегічний хід. Використання імені Dakota, на мій погляд, не просто кивок у минуле. Це потужна маркетингова тактика, заснована на ностальгії та впізнаваності бренду. Багато австралійців пам'ятають Dakota як надійний і практичний пікап, який пропонував чудовий баланс між ціною, функціональністю та комфортом. Відродження назви може мати позитивний відгук серед споживачів, які шукають альтернативу Ranger і Hilux. Однак просто повернути назву недостатньо. Нова Dakota повинна бути конкурентоспроможною в усіх відношеннях: дизайн, продуктивність, оснащення, ціна. І, судячи з усього, Ram серйозно налаштований на успіх. Інвестиції у виробництво, нові двигуни, використання платформи Wrangler Gladiator – все це говорить про те, що компанія не просто випускає нову модель, а створює повноцінного гравця на ринку середньорозмірних пікапів. Платформа Wrangler Gladiator – особливості та обмеження. Використання платформи Wrangler Gladiator – це, з одного боку, очевидна перевага. Ця платформа довела свою надійність і бездоріжжя, її можна адаптувати до потреб пікапу середнього розміру. З іншого боку, це певні обмеження. Wrangler і Gladiator – це переважно позашляховики, тоді як Dakota має бути більше орієнтована на повсякденне використання та перевезення вантажів. На мою думку, Ram повинен знайти оптимальний баланс між прохідністю та практичністю. Dakota не має бути таким хардкорним, як Wrangler, але він все одно має пропонувати багато можливостей для бездоріжжя. Це дозволить йому залучити більш широку аудиторію покупців. Двигуни, Hemi п'ять вісім чи Hurricane. Питання двигуна – одне з найцікавіших. У Сполучених Штатах Ram пропонує широкий вибір двигунів, включаючи знаменитий Hemi п'ять вісім, який є символом американської могутності. Однак в Австралії двигуни п'ять вісім вже не так популярні, і їх виробництво поступово згортається.
Більш вірогідним варіантом для австралійського ринку Dakota є рядний шестициліндровий двигун Hurricane з подвійним турбонаддувом. Цей двигун вже використовується в Ram тисяча п'ятсот і забезпечує чудову продуктивність. Він забезпечує хорошу потужність і крутний момент, водночас економніше, ніж п'ять вісім. Однак, якщо Ram вирішить повернути п'ять вісім на австралійський ринок, це може стати потужною конкурентною перевагою. Багато австралійців люблять звук і відчуття п'ять вісім, і це може бути вирішальним фактором при виборі пікапа. Конкуренція з Ranger і Hilux, що далі для австралійського ринку. Ford Ranger і Toyota Hilux безперечно є лідерами на австралійському ринку пікапів. Вони заслужили довіру австралійців своєю надійністю, довговічністю та широкою дилерською мережею. Щоб успішно конкурувати з ними, Ram повинен запропонувати Дакоті щось унікальне. Як на мене, Дакота може залучити покупців своїм дизайном, оснащенням і ціною. Якщо Ram зможе запропонувати Dakota за привабливішою ціною, ніж Ranger і Hilux, це може стати серйозним ударом по конкурентам. Крім того, Dakota може залучити покупців своїм комфортом і технікою. Якщо Ram зможе запропонувати Dakota з більш сучасними технологіями та комфортнішим салоном, це може стати вирішальним фактором у виборі пікапа. Особистий досвід і спостереження. Я пам'ятаю, як у дитинстві мріяв про Dodge Dakota. Це був надійний і доступний пікап, який ідеально підходив для роботи та відпочинку. Відродження назви викликає приємні спогади та надію на те, що нова Dakota буде такою ж надійною та доступною, як і її попередниця. Однак я також розумію, що ринок пікапів за ці роки змінився. Покупці стали більш вимогливими до комфорту, технологій і безпеки. Тому нова Dakota має бути не лише надійною та доступною, але й сучасною та технологічною. Висновок. Відродження Dodge Dakota – амбітний проект, який може змінити ландшафт австралійського ринку пікапів. Ram має використати всі свої ресурси та досвід, щоб створити конкурентоспроможний продукт, який зможе залучити австралійських покупців. Успіх Dakota буде залежати від багатьох факторів – дизайну, продуктивності, обладнання, ціни і, звичайно, маркетингової стратегії. Але якщо Раму все вдасться, Dakota може стати серйозною конкуренцією Ford Ranger і Toyota Hilux і навіть зайняти лідируючі позиції на ринку. Зрештою, майбутнє Dakota залежить від того, наскільки добре Ram зможе задовольнити потреби та очікування австралійських покупців. І якщо компанії це вдасться, то Dakota стане не просто відродженням легенди, а й новим стандартом якості та надійності на ринку середньорозмірних пікапів.
Ключове повідомлення: відродження Dakota – це шанс для Ram закріпитися на австралійському ринку пікапів і запропонувати австралійцям альтернативу Ranger і Hilux. Цілком можливо, що ми побачимо не тільки відродження Dakota, але й новий етап у розвитку ринку пікапів в Австралії. Конкуренція між виробниками стимулюватиме інновації та забезпечуватиме австралійським клієнтам дедалі кращі та потужніші пікапи. І це, звичайно, на краще для всіх.